Так, усім доброго дня. Сьогодні розберемо з вами тему, яка називається модуль, і дуже коротко виконаємо швиденько ось таке, ну, не надто важке завдання. Спершу варто розуміти, що модуль подає нам два числа насправді. Перше число може бути як іксом, то друге, відповідно, бути, може бути мінус х. Саме тому під модулем ми можемо мати або від'ємне, або додатні числа. Відповідно, повернемося до, з цими знаннями повернемося до вирішення цього рівняння. Відповідно, розкриємо перший модуль. два ікс мінус один по модулю мінус три може дорівнювати п'ятірці з іншої сторони. Точно також, відповідно, це ж саме рівняння буде дорівнювати мінус п'ять. Буде відбуватися це в системі. Далі, для того, щоб нам вирішити наступне, нам треба перенести, щоб зробити з однієї сторони числа з невідомим, другі, відповідно, з відомими. Маємо наступне. два ікс мінус один дорівнює п'ять плюс три буде вісім. Точно так же два ікс мінус один перенесемо в ту сторону, хоч там і буде мінус п'ять плюс три, але ми отримаємо мінус два. Ми знаємо, що після модуля від'ємне число неможливе. Отже, ми говоримо, відповідно, що це є е, сторонній корінь, тобто пуста множина. Таким чином, розглянемо це рівняння і зробимо те саме, що зробили в першій дії. Відповідно, два ікс мінус один після модуля може дорівнювати восьмерки, або ж два ікс мінус один після модуля може дорівнювати мінус вісім. Таким чином, можна перенести усе в праву сторону і отримати наступні. два ікс дорівнює, відповідно, дев'яти, або ж два ікс дорівнює мінус сім. Звідки ми отримуємо корені, тобто х треба, щоб знайти, треба поділити дев'ять на два, це буде чотири з половиною, або ж х буде дорівнювати мінус три з половиною. Ну і там е, в завдання проситься, відповідно, знайти добуток цих коренів. Для цього вам треба чотири з половиною помножити, відповідно, на мінус три і п'ять. Отримаємо множення двох чисел з різними знаками, переможе у нас мінус і буде мінус п'ятнадцять цілих сімдесят п'ять сотих. Підписуйтесь на канал.